Щиро вітаю вас, дорогі друзі, на телеканалі «Надія», програма «5 хвилин для вічності». Давайте зробимо невеличку паузу для нашого духовного життя. Чи відоме вам слово «депресія»? В якійсь мірі кожна людина, мабуть, відчувала на собі колись це явище. Якщо запитати людей, що таке депресія, то значення цього терміну буде варіювати від розчарування поганою грою улюбленої футбольної команди до глибокого пригнічення, що веде людину до самогубства. Депресія – закономірний результат сучасного стилю і способу життя у світі, просякнутому гріхом. Мільйони людей по всій землі потерпають від різного ступеня депресії. Депресія – одна з найпоширеніших і, можливо, найдавніших захворювань людства. Причиною депресії зазвичай стають певні життєві обставини, такі як смерть близьких людей, розлучення, втрата роботи або ж психологічні проблеми, наприклад, образа, низька самооцінка або щось подібне до цього. У посланні апостола Павла до Филип'ян, 4 розділі, ми читаємо: «Радійте в Господі завсіди, і знову кажу, радійте. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі». Біблія говорить нам, що ми повинні бути наповнені щастям і хвалою Господу, і всі наші потреби віддавати у руки Божі. І з цього стає зрозумілим, що Бог приготував нам щасливе життя. Це нелегко для людини, яка перебуває в депресії, але доступно завдяки молитві, вивченню і застосуванню Біблії, підтримці рідних і близьких, дружнім стосункам з іншими віруючими, визнанню, прощенню і прийняттю. Відчуття депресії можливо побороти, якщо відвести свій погляд від себе і направити його на Христа та інших людей. Депресія часто порівнюється з глибокою темрявою. Хтось навіть назвав її похованням заживо. А всесвітньо відомий богослов Чарльз Сперджен назвав депресію жахом забутої Богом душі. Існує кілька моментів, які люди, що страждають від депресії, можуть застосувати для себе, щоб полегшити свої страждання. Вони мають переконатися в тому, що твердо дотримуються вчення Святого Письма. Емоції можуть збити нас з пантелику, але Слово Боже завжди залишається незмінним. І друге, ми маємо зберігати віру в Господа і, можливо, навіть намагатися бути максимально близькими до Нього моменти, коли стикаємося з випробуваннями і спокусами. Біблія говорить, що Бог ніколи не піддасть нас таким випробуванням, які ми не змогли би перенести.
Дослідження показали, що віруючі в Бога мають на 75% більше шансів вилікуватись від депресії. Що цікаво, позитивні результати лікування стосуються тих, хто не просто вірить у найвищу істоту у Всесвіті, а саме в Бога, якому не байдужа доля людини. Слава Богу за це! Давайте подякуємо йому в молитві. Наш добрий Небесний Батько, сьогодні ми звертаємось до Тебе з великим усвідомленням того, що Ти для нас є і Отець, і лікар, і цілитель, і Спаситель. Ми хочемо Тобі подякувати за те, що Ти лікуєш наші зранені гріхом душі, і що в Тобі ми можемо знайти визволення від всіх наших проблем і також від депресії. Я молюсь сьогодні про тих наших глядачів, які, можливо, дивляться цю передачу і які також страждають від депресії, поганого настрою, почуття провини або щось подібного. Господи, покажи цим людям, як Ти сильно їх любиш, і навчи їх знайти у Твоєму Слові, у Біблії, вихід із тої ситуації, в якій вони зараз опинилися. Молитва наша в ім'я Ісуса. Амінь. Дорогі друзі, пам'ятайте, що ми чекаємо ваших молитовних потреб, прохань чи досвідів за адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Нехай Господь благословить вас. До побачення.